Ось знову дубовичок. Дубовичок. <laughs> Друзі, дубовичок, бачите, який класний. І зразу поруч, дивіться, є білий гриб. Красавчик. Ох. Супер! <laughs> Красава. І ще один дубовичок. Ось. Маленький такий. Теж тільки з'явився. Красота. В одному місці два дубовички і білий. Ростуть під одним дубом. Ось ще один. Ще один такий красавчик. Ах ти що, там корінь такий, що мама не горюй. Ого. Клас. Оце то грибера. Я його вирвати не можу. Мої вітання, друзі, хто завітав до нас на канал. З вами Сергій, і сьогодні я знову починаю бороздити наші простори. І запрошую вас на чудову прогулянку із кошиком та ножем в ліс. На збір прекрасних грибочків. Тому, друзі, не гаємо часу, починаємо шукати. Ой, легенько так тримається в землі. Дуже легенько. Подивіться, яке в нього забарвлення класне. Червоний знизу. Ух, просто який же ж він яскравий. Красота. І такий тяжкий. Такий добре тяжкий. М'ясистий, хороший гриб. Зараз дивіться. Раз. Він жовтесенький і зразу синіє. Нас називають ще синяком. Через те, що синіє, називають його синяком. Ой, а ось ще один. А тут є іще один. Цей молодший за нього і також дуже класний. Бачите? Ох, два. Два отаких синяка. Раз. Цей взагалі класний. Ось, чудово. Так що у мене вже є дубовик крапчатий, їх два. Дивіться, покажу трошки відмінність. Я знайшов уже ось дубовика оливково-бурого. Це дубовик оливково-бурий. Він зверху такого світлого забарвлення. Жовто-коричневий отакий. Знизу він такий жовтенький. А це дубовик крапчатий. Він такого темного забарвлення, шапка його. І знизу він такий аж червоний. От. Не думайте, що це сатанинський гриб. Сатанинський гриб. Колір зверху в нього світло-сірий, білуватого кольору. А це дубовик крапчатий. Це дубовик оливково-бурий. Тому не переживайте, гриби ці не отруйні.
Нас називають їх синяками. Серед чистенького лісу росте отакий дубовик. Оливково-бурий. Гарненький. Дивіться, який яскравий. Класний гриб. От такий собі грибочок. Листя сильно до нього прилипло. Але гриб красивий. Сьогодні дуже світлий день і дуже тепло. Тепло так вже зранку, просто класно. Дивіться, яку я бачу красу. Яка шапка. Ух, просто красавчик. Це дубовик крапчатий. Теж дуже смачний грибок. Напрочуд сьогодні в лісі чомусь дуже тихо. Ну дуже тихо. Сліди від машини я вже бачив і не одні. Але, видно, люди десь пішли в глибину. Ось ще один. Ще один такий красавчик. Ах ти що, там корінь такий, що мама не горюй. Ого. Клас. Оце то грибера. Я його вирвати не можу. Подивіться, який він. Ох. Шапка така пом'ята і нога така товста. Я його просто легенько приріжу. Тому що вирвати його не можу. Так, прирізав. Дивіться, який. Оце краса. Ха, такий грибочок. Просто диво. Класний. Не лякайтеся, що на вигляд він такий темний. Він класний і дуже смачний. Піднімаюся в горку, тому що коли дивишся вверх, добре видно грибочки. І ось знаходжу знову ж таки жовтенького, молоденького, гарненького. Ох, ох, ох. Давай, давай, я його гарно викрутив. Він зовсім молодий. Класний гриб. Чудово. Отак помаленьку, не спіша, я собі рухаюсь і збираю отакі чудові боровички. Обрізав, чистив, чистенький. Першосортний. А ось бачу іще один зразу. Тобто не прийшлося довго шукати. Майже поруч. Також дивіться, який гарний. Класний. От так воно якось. Не спішачи, збираємо грибочки. І щоб не привертати увагу і не показувати, що тут були гриби, ми просто корінчики або старий гриб засипаємо листям. І все. І ліс чистенький. І мало хто знає, що тут я знайшов гриба.
А погляньте на цього красеня. Він просто бомбезний. Такий класний. Його хочеться навіть погладити, як маленьке якесь кошенятко. Ось який він. <laughs> Як бархатний нібито. Клас. Дуже гарні сьогодні грибочки. Не сильно пошкодили їх слимачки. І гриби класні. Ось знову дубовичок. Дубовичок. <laughs> Друзі, дубовичок, бачите, який класний. І зразу поруч, дивіться, є білий гриб. Красавчик. Ох. Супер! <laughs> Красава. І ще один дубовичок. Ось. Маленький такий. Теж тільки з'явився. Красота. В одному місці два дубовички і білий. Ростуть під одним дубом. Да, це дійсно класно. Три грибочки в одному місці. Чудово. Ось вони які. Біленький. Теж красивий. І ще десь. Де я його бачив, ось він, дружочок. Ох, як тримається. Ось він, дубовичок. Ось. Як бачите, дубовички також бувають із тонкими ніжками. Є товсті, а є з тонкими. Так і білий гриб є з товстою ніжкою, а є з тонкою. Ну це класний. Хорошенький такий твердий. Ух. От така знахідка сьогодні в одному місці. А ось зразу після моєї красоти я знаходжу ще й жовтенького. Тобто, ну, весь асортимент. Дивіться, який же яскравий жовтий гриб. Ось мій кошик уже який. Просто чудовий. І зараз ще розбавлять цю красу ще отакий жовтенький. Ви вже бачите, мабуть, цього красеня. Він в такому на видному місці навіть не боявся і нікуди не тікав. Ось. Подивіться, який він. Їх знову ж таки нібито як два мало бути. От таких. Викручувати не буду, легенько підріжу. Легесенько. Оп. От таких ще. Два біленьких. Ну, можна сказати, один. От. Цей вже набагато старший, але все ж таки білий гриб.
Спустився в ярочок і в самому ярочку знаходжу ще отакого біленького. Ох, він красивий, но от такий. Шапочка світла, слимачок його також трошечки погриз. Але шапочку він не зачепив. Як бачимо, сьогодні гарний збір знову. Біленькі, дубовики, жовтенькі. Все є, все на будь-який смак. Так, ось ярочок такий. Вон який він. І це я тільки почав в нього. Зайшов і зразу біленький. Порадував він мене. В цьому лісі ярочків дуже багато. Кожному, звичайно, не обійдеш, але в деякі я все ж таки заходжу і рухаюся по ньому вверх. Так і по цьому пройду. Хоча б до половини. А ось ще й сироїжечка така. Зеленесенька, зеленушечка. Оп. Ще й хороша. Ну, візьму ще й сироїжечку. Як завжди. Я людина не горда, можу присипати. Ось коло великого дуба видніється шапочка грибочка. А ну, зможете сказати, що це за грибочок? Лише по шапочці, по забарвленню. Так, сподіваюсь, ви здогадались. Це напівбілий. Або боровик жовтий. По шапочці. Хоча інколи здалека здається, що це біленький. А це йому подібний. Такий молодий гарненький грибочок. Так. Є дубовичок. Гарний. Рухаюсь далі. Ось бачу ще два клубочка. Ну, дійсно, як два клубочки. От. О. <laughs> Чудесні. Ось які вони. Кругленькі такі. І цей також такий чудовий. От. От такі. З червоними ножками. Ну і, звичайно, всередині він там також червоний, але він ще не розкрився. Клас. Ось бачу іще два. Ці вже чуть-чуть більші, але також красивих два штуки. Два гриба чи два штуки. Ось, бачите, в листі. <laughs> Два братця.
Ось наближаюся я, друзі, до дуже красивого гриба. Ось подивіться. Зробимо невеличкий обзор. По кругу піду. Ось який він. Ох. <laughs> Просто класний. Просто красивий, класний дубовик крапчатий. Ось сьогодні вони всі дуже гарні. Молоді і красиві. Ось який. Який він. Бачите, яке це забарвлення. Просто клас. Супер. Я ще й сподіваюся, що він ще й дуже чистий. А побачимо. Дивіться, дійсно. Черв'ячків у ньому немає. Класно. Отак. Такі гарненькі сьогодні грибочки. Гарний ліс, гарні гриби, гарний чудовий настрій. Все дуже класно. Чудова погода. Все як по замовленню. Блукаю по лісі, отримую насолоду, задоволення. І дивіться, попереду нас чекає також два непоганих грибочка. Ну, мінімум два. Ось один, друзі, а ось і другий. Ось він. Два гарних дубовики крапчаті. Також, ох, який він яскравий. Просто красень. Дуже яскравий. Ха. Ще жовтенький попав до мене. Ну, звідти його. Ага, він уже старий. Бачите, грибочки не всі хороші, є і червиві. Тому що тепло, були дощі, тепер тепло. Грибочки псуються, тому їх треба йти і збирати. Та ще й мені попалася лисичка, як же ж без них? Хоч їх і немає, але мені таки трапилось. Ось. Хоч одну, але знайшов. Ще й лисичка сюди. Кошик. Красота. Отак. Помаленьку. Кошик стає важчий, сили менше його носити. А ось як він блискує на сонечку. Ножка червоненька його зразу й видала. Ох ти, дружочок, маленький такий. Маленький такий. З червоною ножкою. Красавчик. Ось який він.
Сьогодні знову непоганий збір різноманітних грибів. Тобто є лисичка, є два види дубовиків, є білий гриб, є жовтий гриб, навіть сироїжка. Тобто збір такий аж зашкалює. Класно. Класно, що така різноманітність грибів росте в одному лісі. Ось яких два красення бачу. На сонечку вони собі й гріються. Ось дивіться, один. Який шапка здорова і ножка груба. А ось другий. Два таких. Ох, мухи вже почали. Вже почали. Ось таких два. Гарненьких. Давай, давай, дружок. От. Ох, таких ось. Два пара. З коротенькою ножкою. Класний грибок. Ось які вони. От. Красота. А ось шапочка тільки появляється. Дивіться. Він, мабуть, не зміг вилізти. Ножка скрутилася. О, давай йди сюди. Дивіться, який класний. Красавчик. І тримався, бачите, тільки чуть-чуть. От такий чудовий боровик жовтий. Ну, красивий грибочок. Вже рухаюся додому. Ну і не міг не включити камеру, щоб показати оцього. Дивіться, який просто красивий грибочок. Він, звичайно, не один. Дивіться, йду далі. Та й так виглядає красиво. Подивіться, ну красавчик. Ось вони. Ну і вже на цих красеннях, мабуть, все. Сонце піднялося над горизонтом і стало дуже душно. Так душно, що вже находився, назбирався. Намагався, друзі, передати вам ту атмосферу, яка панує зараз в лісі. Грибочки гарні, порадували моє і ваше око. Тому, друзі, залишаємося на нашому каналі. Тут буде багато ще цікавих відео про гриби і не тільки. Тому бажаю всім мирного неба над головою, міцного здоров'я. Пишіть коментарі. Пока-пока. Це вже точно все. Як бачите, зараз лише грибочки накриваю рушничком, щоб вони не сильно стрибали і билися. І так не хочеться їхати з лісу. В лісі дуже класно, але спекотно.